Вітаю вас, друзі! Хочу з вами сьогодні поділитись ось таким цікавим відео з трофейним дроном, який називається «Сорока». Це сміття армії РФ, яке, по суті, прилетіло до нас. Ну, як ви розумієте, через мою майстерню доволі багатенько проходить різного роду трофеїв. Наприклад, от взяти ВТ-40. Цей дрон вже нікого не здивує, всі його, навіть бабки, вміють ідентифікувати і про нього щось розповісти. Багато також покажу вам різного роду дронів типу Бумеранг. Як ви пам'ятаєте, у мене є відео на каналі, у мене зараз їх приблизно 12 штук і багато різновидів. Тобі ж це може бути модифікація з двома камерами, це може бути модифікація лише тільки з тепловізійною чи денною камерою. Ну і також можуть розрізнятись мотори. От, цим теж нікого не здивуєш. Плюс ось такі є плати до наведення, тобі ж міні-комп'ютери, які допомагають цим дронам виконувати саме російську бойову задачу. Різні упирі, про них я теж якось знімав, показував відео. На цій базі вони роблять цілу серію різних дронів, упирь, атом. Я так розумію, це залежить від того, де їх роблять на території недодержави РФ. Так от, дронів загалом то доволі багато цікавих. От. Також якось, я не знаю, чи показував, чи не показував, це треба буде ще придивитись. Від КБ «Спектр» у мене є ось такий дронякула. Це концерн Аляска. Це, я розумію, щось по типу Альоші, але це вже більш аеродинамічне і вже штампована рама, не друкована на принтері. Ну, вона частково штампована, частково, частково друкована. Ось такий цікавий дронякула. Ну і, як ви пам'ятаєте, зараз візьму. Ось класичний Альоша, який повністю надрукований на 3D принтері. Нічого такого особо цікавого немає, окрім доволі прикольно надрукованої рами. Тобто ж його сама цінність – це задумка тих, хто це взагалі робив. І давайте перейдемо до якраз цієї сороки. Ця сорока, вона у нас заснована теж на алюмінієвій рамі. Це сплав якийсь алюмінія. Ну, точно не скажу, та і толку в цьому немає. От, мотори Торнадо 3115 900 КВ. Впізнаєте їх. Далі. Всередині у нас стоїть Speedy F405. Я так бачу, що вже четверта ревізія. От. І одноплатний комп'ютер Raspberry Pi. Я так розумію, четвертої версії. Але бачите, в чому прикол? Якщо дивитись на цей Raspberry, то в ньому, я не знаю, навіщо вони познімали радіатори. Я вам не буду показувати те, що існує у нас. У нас теж від наших українських виробників існують модулі до наведення на чомусь подібному.
От, але там зроблено набагато все красивіше. Ну і, звісно, Raspberry Pi тут живиться через свою камеру, та, яка йде до нього саме на обслуговування цієї задачі. От. Ну і, звісно, тут у нас є відеопередавач iFly Blitz 2,5 Вт. Я думаю, що за зовнішніми признаками ви впізнали його. Антенка 5,8, антенка не рідна, але я прикрутив так, щоб було. Бо звик, щоб була антена про всяк випадок. Ну і у нас є LRS 915 з вертикальною поляризацією. Я не знаю, чим вони це можливо, щоб не пошкодити антенну, а можливо, їм так зручно. От, тут вже справа така. Із цікавого, надрукована повністю ця шахта, в якій знаходиться вся ця історія. І цікавий такий пін для того, щоб модифікувати налаштування на самому Raspberry. Ой, Спідіві. Raspberry Pi вставлена туди, я так розумію, повністю вже прошита, налаштована. І до неї як такого доступу немає. Хоча, я думаю, якщо спробувати. Знімається. Доволі просто знімається модуль камери. І я так думаю, що, можливо, можна щось доводити. Немає нічого супер-супер такого, чим би можна було вас здивувати. Але я до чого? Коробок дуже багато. І як ви бачите, якщо, наприклад, ми в основному щось робимо на рамах з карбону, там, з текстоліту чи щось подібне, то у них дуже-дуже-дуже багато FPV-шок, які з друкованими корпусами. Оце, от, звісно, дивує. От. Ну, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Задавайте питання, по суті, завдяки тільки питанням можна щось більш точніше вирішити. Дякую всім, разом до перемоги.